Доброго дня, малята! Сьогодні у нас буде заняття з ліплення. І будемо ми ліпити ось такого ведмедика. Де, ведмедику, ти був? Що, ведмедик, ти робив? Я в зелений гай ходив, дупло з медом там знайшов. А зараз як ліпити цього ведмедика, я вас навчу. Бо всі іграшки, які зараз у нас у садочку, вони дуже сумують за вами. І ведмедик сумує за вами. Тож для нього ми зліпимо багато-багато друзів, маленьких ведмежат. І так, ми беремо ось такий пластилин і стек. Для цього ми стеком спочатку відрізаємо шматочок один, потім другий шматочок відрізали. У нас залишився ось такий шматочок пластилину. Ми з нього, це буде у нас тулуб, животик нашого ведмедика. Кладемо на долоньку і ось так трішечки вперед та назад розкатуємо. Так, це у нас тулуб. Ось так ми його поставили. Далі один шматочок ми кладемо на долоньку і коловими рухами будемо ліпити голову для нашого ведмедика. Ось таке коло. З'єднали з животиком. Ось такий у нас вийшов. Так, далі ми цю частинку ділимо на дві частини. Одна частинка і дві частинки. Так, тепер ми ці частинки ще ділимо на кілька частин. На кілька частин ділимо. Тепер, будь ласка, беремо одну частину і ось так розкатуємо. Так, це у нас будуть лапки. Лапки. Лічимо, скільки ж у нас буде лапок для ведмедика нашого. Так. І ще одна. Так. Лічимо. Одна, дві, три, чотири. Чотири лапки. Тепер ми повинні все це з'єднати. Лапки ми до тулуба з'єднуємо і унизу лапки. Ось так. Де, медведику, ти був? Що, медведику, робив? Вушка одне, друге прищіпуємо, обов'язково зробили очі. Я в зелений гай ходив, дупло з медом там знайшов. Ось такий у мене вийшов ведмедик. А у вас? Буду чекати. До побачення!